Сьогодні маємо тринадцяте лютого, щоправда, не п'ятницю, а лише вівторок. Вітаю вас. У цю ніч наші сили П П О збили шістнадцять із двадцяти трьох запущених росіянами шахедів над Дніпропетровською, Запорізькою та Херсонською областями. До слова, лише з початку року українській протиповітряній обороні вдалося приземлити триста п'ятдесят дев'ять безпілотників типу «Шахед». А тим часом у Польщі генерал Ярослав Крашевський заявив, що у них за декілька років може з'явитися ядерна зброя за програмою НАТО. Далі більше у нашому огляді. Сьогодні приблизно о п'ятнадцятій Росія запустила по Одесі ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Сили П П О відпрацювали по ворожій цілі. Щоправда, уламки пошкодили цивільну інфраструктуру, заселену новобудову та багатоповерхівку. Українські військові почали збивати шахеди американськими лазерними системами типу Vampire Defense Express. Кадри роботи, ймовірно, цієї техніки показали у військово-морських силах. За допомогою лазера в ніч на одинадцяте лютого збивали дрони в Одеській області. Знищено чергову триколорну вогнеметну установку «Сонцепьок». Постаралася Нацгвардія, яка запустила в машину вбивцю безпілотник. А це російський танк наближається до замінованої території. Бах і бляшанка на звалищі. На Росії палає. Вночі зайнялося нафтопереробне підприємство «Газпромнефть». За багато кілометрів від місця події видно величезний стовп вогню. Однак рашисти його не побачили. Там кажуть, що відбуваються планові роботи. У тій же столиці Рашистану горить і завод «Міг». На цьому підприємстві відбувається повний цикл. Це конструювання, виготовлення, обслуговування і ремонт винищувачів. Ситуація на фронті в Авдіївці і надалі напружена. З огляду на карту війни росіяни прагнуть оточити українців і створити так званий котел. В одному з інтерв'ю речник сто десятої механізованої бригади Іван Сікач заявив, що в українців немає достатньо можливостей, аби втримати Авдіївку. Однак надія ще є, бо в Зе Ес У з'являється підкріплення.
Вперше за два роки, майже два роки оборони Авдіївки, сто десятою окремою механізованою бригадою, а деякі наші підрозділи нарешті вивели з боїв для відпочинку та ротації. Це потужна підтримка, і нам трохи так спокійніше стало, коли вони прийшли.
В Києві затримали вісімнадцятирічного інформатора Еф Ес Бе. Хлопець винаймав квартиру біля аеродрому, аби спостерігати за об'єктом. Він мав виявляти засоби Пе Пе О та місця базування авіації в столиці. Білі янголи продовжують рятувати людей з постраждалих територій, але ці історії не завжди з хеппі-ендом. Ось цю сімдесятичотирьохрічну жінку, біля якої розірвалися ворожі снаряди, хоч відвезли в безпечне місце, але врятувати її не вдалося.
Щемливі кадри з Харкова. Місцеві продовжують нести іграшки та солодощі до будинку, в який влучила російська ракета та вбила подружжя з дітьми. Світ має знати про злочини росіян та притягти винуватих до відповідальності за кожен з них. Американка Мішель підтримує Україну ще з лютого двадцять другого року. Жінка плете ось такі жовто-сині шапочки, а увесь прибуток від їх реалізації передає на збір Тімоті Снайдера «Безпечне небо». Мішель каже, що може й невеликі суми передає українцям, але жінка впевнена, спільною працею можна допомогти українцям бути вільними. Лікар-хірург з Львівщини за п'ять тисяч доларів обіцяв військовозобов'язаним чоловікам оформити непридатність для несення військової служби. Його затримали одразу після отримання хабара. Триває досудове розслідування.
Медик розробив план, за яким чоловіка мали визнати обмежено придатним під час проходження військово-лікарської комісії. Хірург зобов'язувався виготовити усю необхідну документацію та вплинути на членів лікарського комітету. Вартість такої послуги становила п'ять тисяч доларів.
Лікарю повідомлено підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України». За скоєне йому може загрожувати до десяти років позбавлення волі.
До слова, санкцією статті передбачено не лише позбавлення волі, а й позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до трьох років, а також конфіскація майна. Кордон України з Польщею вкотре заблокований. Нині на п'ятьох пунктах пропуску. Уперше польські протестувальники розпочали страйкувати в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Блокаду поновили дев'ятого лютого цього року. Польські фермери за підтримки Національної спілки солідарності індивідуальних фермерів перекривають дорогу, аби не допустити продовження торгівлі Євросоюзу з Україною із врахуванням митних пільг на зерно.
дев'ятого лютого польські фермери розпочали блокаду кордону. Нагадаю, що тоді не могли проїхати ніякі види транспорту. Протестувальники заявляли, що страйкуватимуть впродовж місяця, доки не виконують всі їхні вимоги, які озвучив під час перемовин в Міністерстві сільського господарства президент Національної ради сільськогосподарських палат Польщі Віктор Шмулевич.
Польські фермери проти нової екологічної політики Євросоюзу Green Deal. Не хочуть імпорту сільськогосподарської продукції з України.
Вимагають підтримати галузь тваринництва.
Уже десятого лютого ситуація на пункті пропуску Шегині-Медика ставала ще більш потворною. Страйкарі підпалювали автомобільні шини, висипали на дорогу купу гною та втоптували в неї прапори Є С. Один із протестувальників розмістив на своїй вантажівці труну з польським прапором, а також плакат із надписом «Голод відчуєш, фермера почнеш поважати». На жаль, українці – це нація, яка тричі в історії переживала голодомор як спосіб геноциду корінного населення. Тому те, що учасники блокади висипали з трьох українських вантажівок, які стоять на заблокованому кордоні, зерно на дорогу – це апогей цинізму та зневаги. У Центрі протидії дезінформації підтвердили, що цю акцію організував Рафал Меклер, один із натхненників протестів, власник логістичної компанії та лідер люблінського осередку маргінальної партії «Конфедерація».
Ця політсила виступає за вихід Польщі із Євросоюзу, критикує розміщення військ НАТО в країні та агітує за покращення стосунків із Російською Федерацією. Партія не користується широкою підтримкою поляків. Сам Меклер балотувався у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Сейм, але невдало. Чергова акція Меклера, вочевидь, відповідає інтересам Р Ф, яка зацікавлена у конфлікті між українцями і поляками та зменшенні підтримки України з боку Є С.
На ситуацію відреагували в українському посольстві в Польщі, зауваживши, що вже звернулися до польської поліції з вимогою відкрити справу за фактом цього ганебного злочину.
Польська поліція відкрила провадження і розпочала необхідні процедури. Такі методи протестувальників не повинні толеруватися в європейській цивілізованій країні, не кажучи вже про моральну сторону цієї провокації. Тому ми вимагаємо знайти і притягнути винних до відповідальності. Посол України в Польщі Василь Зварич.
Нині польські фермери блокують п'ять пунктів пропуску – Ягодин, Рава-Руська, Шегині, Устилуг і Угринів. На всіх цих напрямках у чергах застрягли понад тисяча вантажівок. Минулої доби через страйк кордон перетнули менш ніж сто вантажівок. Для порівняння, зазвичай могло проїхати приблизно тисяча чотириста фур. Інші види транспорту вільно перетинають кордон. Із української сторони черг немає. Усі вантажівки перетинають кордон лише відповідно до запису в електронній черзі. Відтак поблизу кордону здебільшого стоїть до десяти фур. Марина Венцурик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Польський міністр сільського господарства і розвитку села Чеслав Секерський вибачився за розсипане на кордоні українське зерно. Він попросив із розумінням ставитися до їхньої надзвичайної ситуації економічної та, хоч назвав це неправильною формою протесту, зауважив, що так часто роблять фермери різних країнах. Додамо, що справу про розсипання зерна польська поліція уже передала в прокуратуру. Триває розслідування за двома статтями Кримінально-податкового кодексу, знищення майна та порушення митної безпеки. За таке правопорушення винних можуть оштрафувати, обмежити свободу на рік або позбавити волі на такий ж термін.
Не панікувати, захиститися від чадного газу, знайти доступ до свіжого повітря. Усе це частина алгоритму дій у випадку пожежі. Аби убезпечити себе та близьких, потрібно знати, що робити. Для цього в трьох позашкільних закладах Львівської обласної ради провели протипожежні навчання.
Починається все із традиційного інструктажу від досвідчених вогнеборців. Далі чи не найважливіше – сам процес евакуації з приміщення, охопленого полум'ям. Рятувальники беруться до справи та демонструють, що робили б, якби займання було справжнє. До прикладу, показують водяну завісу, завдяки якій можна ближче підійти до вогню. Оскільки це все досить видовищно, такі навчання дітям до вподоби.
Мені подобається зараз, як вони гасять.
Але водночас усім нагадують, що це не жарти і потрібно вміти подбати про свою безпеку.
Ми тільки що були в приміщенні і пролунав сигнал тривоги. Діти вже настільки були, ну, стривожені і кажуть: так, дівчатка, не панікуємо, помаленьку вдягаємо курточки і йдемо. І це вони важливо, вони дивляться, що керівник спокійний. Гарненько всі підійшли на вулицю і все.
Краще один раз почути, побачити, ніж кілька разів прочитати про це. Дякувати Богу, що з таким ще в своєму житті я не стикалася, але буває по-всякому.
Насамкінець усім розповіли про специфіку використання різних видів вогнегасників.
Якщо в випадку з вуглекислотним вогнегасником ми за раструб не беремося, так, то тут ми беремося за гнучкий шланг.
Додам, що під час навчань усі охочі могли спробувати самостійно приборкати вогонь. Та все ж сподіваємося, що такі вміння дітям не знадобляться.
Щороку у лютому працівники та студенти закладів професійно-технічної освіти Львівщини зустрічаються у спортивних залах, аби вшанувати пам'ять свого колеги Мирослава Попадюка. тридцять три команди упродовж місяця боролися за вихід у фінал. І саме сьогодні зустрілися найкращі.
Мирослав Попадюк працював у профтехосвіті Львівщини багато років, тому колеги, рідні та друзі започаткували турнір його пам'яті. Цьогоріч змагання проводять у восьме і вкотре Боско-Арена приймає фіналістів. Хоч сьогодні перемога не головне, та кожна команда хоче показати, на що здатна, бо зібралися найсильніші.
Сьогодні у фіналі цього турніру грають шість команд переможців у своїх підгрупах, адже в цілому в закладі є сорок чотири професійно-технічних навчальних закладів Львівської області, з них тридцять один брав участь.
До турніру долучилася команда волонтерів Ліги ветеранів футболу Львівщини і команда директорів, викладачів фізвиховання і закладів профтехосвіти.
Студенти Львівського вищого професійного художнього училища цьогоріч вперше брали участь у турнірі та дійшли аж до фіналу.
Ми тут вперше, ну, по самій грі дві гри зіграли, дві виграли, в принципі. Десь чогось забракло, в перших таймах ми програвали, але в підсумку в нас залишився позитивний результат.
У грі за чемпіонство команда професійного художнього училища зіграла з досвідченими ветеранами футболу Львівщини.
Цікаво бути на одному паркеті з набагато молодшими. Ми щонеділі проводимо турніри ветеранів, в тому числі так само і благодійні. Грати зі своїми ровесниками сорок плюс, сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс. І сьогодні десь, напевно, сімнадцять плюс. Ну, це є цікаво. У нас є досвід, в них є молодь і швидкість, але ми десь за рахунок досвіду, ну, поки що йдемо з добрим результатом.
Напружену фінальну гру зупинив свисток, тож переможця визначено.
Нагороджується команда «Волонтери» Ліги ветеранів футболу Львівщини за перше місце в благодійному турнірі з футзалу.
Дякую. Дякую.
За час змагань, до речі, зібрали майже сорок тисяч гривень. Їх витратять на купівлю дрона для зе ес у. Випробували спортивні протези. Пацієнти реабілітаційного центру Superhumans взяли участь у тренуванні, під час якого данські протезисти встановлювали їм бігові протези. Як минуло випробування і чим відрізняються бігові протези від звичайних, розкаже Алла Васьковська.
Біговий і звичайний протез Дмитро порівнює з автівками.
Це як різні машини, там одна така, одна інша. Хочу назад на службу е, повертатись, так що треба бути нормально. Може, в ньому буду і бігати. У мене воно є побратими, на таких воюють, бігають.
Пробігти марафон – ціль Сергія Телегери. Для цього потрібні спортивні протези. Якщо бігти на звичайному, можна травмуватись.
По відчуттям ти маєш одну точку опори, і по відчуттям на нормальні ноги це в порівнянні, як наче ти на носочках стоїш. На одному місці стояти в них незручно, тому що тільки одна точка опори, треба постійно бути часом в руці для того, щоб ловити баланс тіла. На тих легше, на звичайних, тому що там є дві точки опори, п'ятка і носок, а тут тільки носочок.
Бігові протези пацієнтам реабілітаційного центру Superhumans надає данська компанія. Її засновник Лассе Мадсен втратив ногу через нещасний випадок двадцять років тому. Коли не зміг знайти потрібний спортивний протез, вирішив створити його сам і допомогти іншим. За п'ять місяців роботи в Україні данська компанія надала двісті п'ятдесят бігових протезів для українців.
Наша компанія спеціалізується на протезах для людей, які ведуть активний спосіб життя. За ці п'ять місяців в Україні ми зрозуміли, що всі пацієнти, які через війну залишилися без кінцівок, були дуже активними до своєї травми. Тому кожен хоче повернутися до життя, яке вони мали раніше. Тож ми тут, аби всі себе спробували на протезі і змогли займатися спортом у Львові.
Під час тренування Ласе зі своїм колегою Джейкобом встановлюють бігові протези і консультують українських техніків. Кожен пацієнт мав час зі спеціалістом, щоб налаштувати протез під себе.
Кожного дня я на роботі кручу гвинти. Зараз висоту просто треба виставити, така, як нам потрібна. Для цього використовуємо дубль-адаптери. Це залежить від довжини кукси, зросту пацієнта.
Василь Барилюк біжить вже п'яте коло спортивним залом. Чоловік лише три місяці на реабілітації, а вже увійшов в тридцятку найкращих військових, які в березні поїдуть на змагання повітряних сил США у Лас-Вегас. Саме там планує використати біговий протез.
Будемо летіти та змагатися за Україну. Складемо американцям таку конкуренцію і покажемо Україні та всьому світу, на що люди спроможні без кінцівок. Тобто життя на цьому не закінчується і можна добитися результату якогось успіху.
Центр Superhumans закупив дев'ятнадцять пар бігових протезів. Тож тепер пацієнти, які хочуть займатися спортом, зможуть отримати їх безкоштовно. Дехто отримав спортивний протез відразу ж після випробування на тренуванні. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Летіть та змагайтеся за Україну. Дякую, що були разом з нами. Бережіть себе та рідних. На все добре.